Безрукавочки перший плюс другий сорт, десять кілограм, ціна яки становить тисячу чотириста гривень. Тут у нас де чоловічі та жіночі. Дивимося, ось замочок працює, гарнесенька така. Де ось чоловіча, така тепліша, сто шістдесят чотири сто сімдесят. Ось такого гарного плану, можете подивитися. Якого. Так, ось така жіноча. Іде Марк Поло. Червоного такого, не яскраво червоного, колір крові такого більше. Голубесенька. Так, у нас тут розмір також не бачу. Це десь М-ка укорочена такого йде плану. Наступна у нас чоловіча, ікс елічка. Чекайте, бо я дві вже тяну. ікс елічка така чоловіча. Защіпка, є замочок. Так. Наступна у нас іде розмір тридцять вісім. Це есочка, ікс есочка, якщо не помиляюся. Гарнесенька, така дута. Це йде у нас Зара. Зара два есочка. Есочка, емочка така. Гарненька дута. Чоловіча. Вона йде така більш, можливо, що не промокає. Елічка. Такого плану. Так, подивіться, ось такого плану теж чоловіча. Ну, в принципі, чоловіча, жіноча. Але більш схиляюся, це чоловіча у нас безрукавочка. Так, в розмірі. Розмір у нас сто сорок шість сто п'ятдесят два. На низенько, ну, можливо. Так, ще одна у нас безрукавочка в розмірі елічка. Такого гарного плану, замочки. Так, велика. Досить велика, сорок шість сорок вісім. Ось така безрукавочка. Зараз зачепимо ми замочок. Руки замерзли, не можу защепити. Ну, ось так воно виглядає. Наступна в нас йде в розмірі тридцять шість. Ну, але це явно не тридцять шість, це десь ще емочка повноцінна. Простесенька, в сорок восьмому розмірі, блакитненька, дуже гарненько. Тоже йде більш така як накидочка, безрукавочка, ну це елічка, будь-що. Елічка, ікс елічка. Тоненька, гарна накидочка. ікс ікс ель. Ось такого яскраво червоного кольору у нас наступна йде. А, так, тут розмір у нас сорок чотири. Ось такого плану. Звичайно, йде міксом, як дуті, так і тонкі. шістдесят два шістдесят чотири. Ось така чоловіча. На гузичках.
Ще сорок два сорок чотири. Простенька. Так, колір хакі, щось такого плану, велика чоловіча в розмірі сорок шість. Так, більш така есочка, ну це не есочка явно, це десь елічка, емочка, елічка. Тут розмір у нас не пише, на середині вона йде більш матеріал такий тепліший. Простенька. Так, в розмірі S, ну це явно теж не S, це М-ка повноцінна. Так, дуже цікава, тепленька. Ось така йде. Угу. Ну, мабуть, що десь Елька. Так, такого сорок вісім. Це перший плюс другий сорт. Ціна, нагадую, тисяча чотириста гривень за десять кілограм.
Дійсно, добрий ранок. Тільки зараз прокинулася, що тому слухаю місто Хвиля. Що хочу сказати, що дійсно Злата співає дуже гарну пісню «Не приїжджайте себе».
Це така більш жіноча жилеточка.
А, а щоб себе не пройшати, то ви можете трошки посвяткувати, і вже настрій стане краще, і легше жити буде.
І таке попалось цікаво, дуже гарно буде виглядати під футболочку біленьку, можна стилізувати.
Тому послухайте, ну як мінімум сьогодні маємо відкривати дім зелених стін.
Розмір у нас іде жіночої, це сорок шість, сорок шість сорок вісім.
І саме ті стіни, які помальовані зелені, якщо у вас кімната зеленого кольору, можете використати.
Ось така величенька, гарнесенький розмір.
Те, я вам хочу сказати, що е, фарбувати деколи на стіни будинків е, саджають таку зелень, яка росте в горах, виноградники, ще щось такого такого плану.
І сорок шість також ось такого плану. І останнє у нас йде чоловіча, це більш така, як я кажу, рибацька.
І тоді фарбували стіни у такому віці. І це дуже гарно, це дуже так, знаєте, ну, природньо виглядає.
Ось такого плану. Теж гарний великий розмір бачу, але не бачу саме, що пише.
Але я не ясно, що стіни ці бетонні, вони ще сирі, трошечки, трошечки там буде волога буде але воно красиве.
Для замовлення пишіть нашим менеджерам або вайбер групу, щоб отримати саме цей лот.
Тому, якщо маєте можливість зробити щось.